Це було не незаконно, це було незвично, це було нестандартно і це було свіжо. Успіх може бути в громади виключно тільки тоді, коли не буде лишніх працюючих, які фактично не працюють, а вазонами в офісах сидять, я постійно це говорю. Коли не буде лишніх структур, коли не буде лишніх е, утилізації видатків громади. І коли не буде загравання перед публікою, я грубо буду говорити зараз, одна людина, яка сидить на бюджеті, от від маленького там якогось там виконавця, клерка там, до керівника, вимиває з бюджету від трьохсот до п'ятисот-шестисот тисяч гривень в рік.
Вітаю глядачів телеканалу ай ті ві. Це програма про політику, формат той же, ведучий інший. І сьогодні у нас в гостях Олексій Кособуцький.
Вітаю.
А Олексій Кособуцький – людина з величезним політичним досвідом і величезною такою яскравою політичною картою. Я сьогодні, ми знайомі з вами давно, але так, щоб собі нагадати, я в Google ввів прізвище, ім'я по батькові і наша Україна, Народний Союз Наша Україна, партія нуль три, нуль три вісім нуль два, чи як там, і про партію «Слуга народу».
Плюс тридцять, плюс нуль тридцять вісім, так.
Так, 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 так. І тепер партія «Слуга народу». Це, ну, якби байдуже, е, що, чи це, чи це якісь інші політичні моменти?
Ну, насправді, не байдуже що. Якщо так взяти, оглянутися, я був членом політичної партії лише єдиної нашої країни, від початку до самого кінця.
І співзасновником.
Так, ми з вами працювали разом, я очолював виконком, потім Рівненську організацію, потім взагалі центральний виконком, дійшов до кінця з цією політичною силою. В слідуючий проєкт ми зараз говорили про політичну партію плюс нуль тридцять вісім, це код нашої країни. Це був проєкт президентський Романа Петровича Безсмертного, якого я поважаю і з яким я познайомився ще на, під час роботи в нашій Україні. Ну, на жаль, цей проєкт він не, він не спрацював. Після, після президентських виборів ця партія так і не була зареєстрована Мін'юстом. Відповідно, мав величезний досвід, величезне задоволення в Києві попрацювати разом з Романом Безсмертним на побудові цієї партії. Ну, а в цьому скликанні, оскільки для мене політика величезне хобі, ви знаєте це, я депутат Костопільської міської ради від політичної партії «Слуга народу». Так.
Я передивився. Депутат Костопільської районної ради, депутат е- Рівненської обласної ради, причому в саме такий час, коли революція і це. Тепер депутат е- Костопільської міської ради. І у всіх цих варіантах завжди прізвище Олексія Кособуцького пов'язане з... Хтось це називає скандалами, а хтось може називати там реформами, а хтось ламанням системи. Чому завжди так? Я пам'ятаю добре Революцію Гідності, коли Кособуцький взяв і придумав таку історію, як обласний виконком, що взагалі не передбачено взагалі ніяким законом, але Кособуцький сказав, що це буде головний орган виконавчої влади, поки немає ясності, що робити далі.
Ну, якщо говорити про Революцію Гідності, так, це було, це було моє ноу-хау, це була гарна наша, гарний формат за часів безвладдя, так, коли одна попередня влада впала і нова влада ще не з'явилася, ми в такий спосіб вгамували суспільство в Рівненській області достатньо ефективно.
Але це було незаконно.
Ну, це не, це було не незаконно, це було незвично, це було нестандартно і це було свіжо. В, в моїй практиці я завжди використовував свій політичний почерк, я його не змінював. От, от ви правильно говорите, три скликання депутатських, я жодного, жодної тези від першого свого скликання не змінював, що має бути реформа, що має бути оптимальна структура, що має бути якась притомна діяльність, що має бути бюджет, який можна зрозуміти і пояснити. І я з цих позицій не сходив. Можливо, тому назовні це виглядає як досить різко, чи досить скандально, чи, можливо, неоднозначно, ну, але отак, у мене так.
Ну, але ж, ну, це, це знову ж таки, повернусь до фрази, порушення закону, і за це можна отримати.
Ну, яке порушення закону?
Ну, виконком не був передбачений законом.
А ми не створили тоді в обласній раді виконком, ми створили тоді не виконком, а ми створили тоді погоджувальну раду, на яку запросили одну сторону всі силові структури, прокуратуру, ес бе у, поліцію, представницьку владу нашу, депутатів обласних, а на іншу сторону посадили вулицю, посадили громаду. Ще тоді був Сашко
Білий.
Білий, посадили всіх активних за один стіл. І цей стіл це був, це була зала нарад обласної ради Рівненської. Відповідно, ми знайшли майданчик, ми знайшли формат, назвали цей формат якось і всадили всіх для того, щоб, щоб був діалог, щоб була розмова. І ця розмова давала досить, досить потужний ефект. Ви пам'ятаєте перші наші пропозиції, перші рішення зняти маски, вгамувати вулицю, заспокоїти суспільство. Це все, на відміну від інших областей, у нас нічого не горіло, у нас не горіли державні установи, воно плюс-мінус йшло контрольовано. Так, це була авантюра.
Е, Костопіль. Ну, Костопіль це теж трохи виглядає одною великою авантюрою. Якщо чесно, от у мене перше питання, далі будуть про політику, але в мене одне питання от, звучатиме так: що не так з Костополем?
В Костополі зараз відбувається революція політичної культури, оскільки попередній мер, який шість термінів просидів в
Це, по-моєму, був найстаріший в Україні, ні?
ну, не знаю, чи найстаріше, але один з.
Я маю на увазі, що тридцять років.
Так, так. За шість політичних циклів він демотивував абсолютно всю вертикаль, яка знаходилася в його віданні. Він демотивував взагалі будь-яку цікавість до політичного життя нашого міста, нашого, на, нашої громади і, відповідно, створив дуже таку заскорузлу і дуже таку зав'язану одно, один на одного систему державних, комунальних структур, людей, е, е, зв'язків, яку, ну, інакше як революційно розвалити неможливо. От фактично в Костополі я займаюся саме цим проектом.
Всі ці роки, е- поза очі і так далі, люди в Костополі знали, що з одної сторони є Денисюк, з іншої сторони є Кособуцький. В той же час Кособуцький жодного разу не виставляв себе кандидатом в мери і не виходив, умовно так, на вибори проти Денисюка в лобову. Але Кособуцький завжди шарпав Денисюка і завжди е, влаштовував якісь моменти, які там от всі знали. Це, ця ситуація, це опять Кособуцький і Денисюк опять конкурують. Чому не виходило ніколи отак от вияснить в, в відкриту на виборах?
Ну, я ніколи не ставив мету бути саме першою особою і бути саме носієм статусу виконавчої влади і виконавцем оперативки там чи рутини кожноденної. Мене це ніколи не цікавило. Насправді я ніколи не декларував і ніколи навіть не пробував очолити місто. Інша справа, що я відстоював завжди свою позицію, я завжди його критикував і завжди намагався навіть десь підказувати. От в нашому протистоянні з попереднім мером не тільки погані є сторінки, є й гарні сторінки, коли ми знаходили компроміси, коли він десь, десь давав трошечки якби можливості і змінити ситуацію. Було і таке, насправді. Відповідно, знаючи свої підходи, знаючи чітко і чітко вірячи в те, що успіх може бути в громади виключно тільки тоді, коли не буде лишніх працюючих, які фактично не працюють, а вазонами в офісах сидять, я постійно це говорю, коли не буде лишніх структур, коли не буде лишніх е, утилізації видатків громади і коли не буде загравання перед публікою, тільки тоді можна досягнути якоїсь ефективності. Відповідно, з такою політикою, з такою риторикою я ніколи не буду в масах мати підтримку. Я свідомий завжди був цього, що я не, я не можу отримати тотальну більшість голосів Пропагуючи таку риторику про скорочення, про персонал, про е, структури.
Коли Денисюк написав заяву про відставку, ви відчули себе переможцем в цій при цьому протистоянні?
Ну, якоюсь мірою, звичайно. Звичайно.
Не було бажання таке, ну він пішов, значить я пішов.
Е, ні, е, було не бажання, в мене була пропозиція в перший рік. Е, я пропонував Денисюку, давайте разом вийдемо. Ви викладете заяву е, на стіл, е, е, зрікаєтеся, грубо кажучи, статусу, і я, і я кладу заяву на стіл як депутат. Ну, він не погодився на це.
А коли е, він поклав, не було від нього?
Його вимусили. Він, це не була добровільна дія.
Е, коли це сталося, і Давид Дідух став виконуючим обов'язки міського голови Костопільської громади, тоді всі говорили, що Давид Дідух – це ваш проект.
Угу. Ну, так не можна казати, що це мій проєкт. Можна казати про те, що оскільки це молоде покоління, це наступне покоління, яке прийде все рівно, яке приходить зараз у владу і якому я допомагав консультаційно, інформаційно, як завгодно, з огляду свого досвіду. Це так, я його підтримував і зараз йому дуже багато е, намагаюся допомагати і робити якісь речі, щоб унеможливити його помилки. Тобто це, це от виключно співпраця. Співпраця з наступним політичним поколінням. Не більше.
А зараз як стосунки між вами і Дідухом?
Він росте, він набуває свого досвіду, він йде по своїм граблям, він щось усвідомлює швидше, щось усвідомлює повільніше. Десь він вже почав відчувати смак влади і смак того статусу. Десь він має вже власну думку і, можливо, навіть вона має право на життя, тому що вона може бути вже достатньо потужно аргументована. В нас на сьогодні з тридцяти чотирьох депутатів Костопільської міської ради шістнадцять депутатів орієнтовані на В О голови і вісімнадцять депутатів мають іншу групу.
Хто на чолі тої групи?
На чолі цієї групи знаходиться представник політичної партії Ляшка Леонід Безбах. Він військовий, він зараз воює. У нас взагалі у нас два, у нас два депутати міської ради від Ляшка, вони обидва військовослужбовці, вони обоє служать. От, і була така прийнята ідея, що ну, най, най, найгідніше, найдостойніше буде все-таки цю, цій людині запропонувати керувати цією групою, модерувати цю групу. Хоч, хоча він не має можливості постійно бути присутнім, ну там у відпустках, в паузах.
Ви на якому боці? Ви на якому боці?
Я на, я на цьому боці, на, на, на боці цієї, цієї групи, там де вісімнадцять.
Тобто опозиції Дідуху.
Так. Ну, не, не опозиція, а протилежний полюс.
Тобто протилежний полюс.
Так.
Ну, добре, назвемо це так. А, коли був тут Давид Дідух, тоді ще з моїм колегою Сергієм Мінічем, там прозвучала одна така фраза, коли <clears throat> Сергій запитав про гранату, яка там uh-huh. десь комусь прилітала на цей. Він тоді сказав, ну це ж Костопіль. От коли я питав, що не так з Костополем, це малось ще в тому числі на увазі, що м, довгий період здавалося, що от у всій Україні дикі дев'яності закінчились, а в Костополі вони час від часу прориваються. Ну, якби, чому так?
Ну, у нас історично дуже активне місто, дуже живе місто, дуже динамічне місто, багато дуже е, фігур, які мають амбіції, які мають претензію там на владу, так, чи на участь у владі, які хочуть сидіти за столом, за тим столом, де приймаються рішення. Не, не, не завжди вдається дипломатичним там, чи політичним шляхом, якимось гуманним домовлятися. Відповідно, оця от історія із кримінальними якимись там е, речами, вона час від часу провокується. І ну, ми в Костополі звикли всі до цього, що все-таки от є ще складова от така. Насправді дійсно звикли. Але це, це виключно питання нетерплячості, можливо, так, там, нетерплячості чи, чи незрілості деяких гравців політичних. Виключно тільки в цьому.
За цю каденцію, починаючи з двадцятого року, є щось, що би ви сказали там вдало? Тобто за ці взагалі чотири роки Костопіль, якщо прогресував, то в чому? Якщо регресував, то в чому?
Костопіль дуже прогресував. Костопіль за ці чотири роки навчився зовсім іншої політичної культури. У нас абсолютно інакше відбувається прийняття рішення, взагалі процес навіть підготовки до прийняття цього рішення. В нас для Костополя це нонсенс, що на п'ятому році, ну, будемо вважати, на п'ятому році цього скликання депутати приходять, явка сто відсотків. Може бути один чи два не, не, не явитися, а так кожна сесія, позачергова чи чергова, депутати всі. Кожен депутат знає ціну свого голосу, кожен депутат знає ціну свого голосування, і кожен депутат вивчає питання, за які він голосує. Такого раніше не було. Були пакетні голосування всліпу, якось там, і проблема була попереднього керівника зігнати кворум в зал. Зараз такого немає. Зараз у нас кожен раз аншлаг, кожен раз у нас якась відбувається подія, і кожен раз у нас відбуваються якісь серйозні рішення. Це, це якщо ми говоримо про самих депутатів, які, ну, які долучені, які капіталізували кожний свій статус просто депутата. Я не, я не думаю, що в інших громадах статус депутата має таке значення, як в Костопільській громаді. У нас один або два голоси вирішують все.
Тому що там шістнадцять, там вісімнадцять, ви розумієте, двоє.
Як, як зміна політичної цієї культури від, відобразилась на звичайних костопільчанах? Ну, жителях громади. Крім Костополя є ще села,
Е, ну, за, так, є ще села. За ці роки дуже багато було зроблено в плані оптимізації мереж, в плані позбавлення від надлишкових підприємств, комунальних підприємств, взагалі структур. І, і е, це дало змогу отримати додатковий фінансовий ресурс для розвитку. Ми маємо кожен рік п'ятдесят-сімдесят мільйонів для розвитку для такої громади, як наша.
але це додавало безробітних.
Е, безробіт, ну,
Ну, я, я зараз, я, може, думаю інакше, але зіграю роль опонента.
дивіться, дивіться, так.
Всі кажуть, закриваєш комунальне підприємство, ти лишаєш людей без роботи.
Я вам поясню, одна людина, яка, яка сидить на бюджеті, я грубо буду говорити зараз, одна людина, яка сидить на бюджеті, от від маленького там якогось там виконавця, клерка там, до керівника, вимиває з бюджету від трьохсот до п'ятисот-шестисот тисяч гривень в рік. Я, я на це дивлюся інакше. десять чоловік – це три мільйони. десять чоловік і громада сорок тисяч, ну, вони не співставні. десять чоловік, ну, ще їхні сім'ї можна додати, так? Так, в них погіршилися якісь умови. А можливо, це для них також поштовх з чимось реальним зайнятися. І тут вся громада сорок тисяч, так? І ці і три мільйони з десяти чоловік, які ми маємо для розвитку. Відповідно, я завжди про це говорю, я завжди наводжу оці математичні ціну ці, цих скорочень. Вона для нас важлива. Відповідно, скоротивши двадцять, тридцять, сорок чоловік, ми маємо тридцять, там, сорок мільйонів грошей, які ми можемо витрачати на маршрутки, на дороги, на, на комунікації, на військових, на допомогу там, сім'ям загиблим, пораненим. Тобто є, є, є дуже багато витрат, які треба зараз нести громаді і відноситися до цього відповідально. Відповідно, я вважаю своїм досягненням те, що в нас всі зараз говорять в Костополі про те, де треба скоротити, де неефективно працюють, і всі погоджуються, що скорочувати треба. Тому що через дорівнює це ресурс, який можна використати набагато раціональніше.
Зараз ми маємо одинадцятий рік війни і три роки повномасштабної війни. І зараз от місцеве самоврядування, місцеві бюджети. Часто читаєш і кажуть, все треба пустити на допомогу армії. Інколи там починають, а де дороги, де, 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 де. Що потрібно робити з місцевими бюджетами? Може дійсно все зібрати, лишити там самий мінімум і пустити на війну? Чи потрібно щось робити ще інше?
Ну, на мою, на мою думку, не можна все забрати, і це буде неправильно, тому що діти мають вчитися, медицина, лікарі мають лікувати, соціалка, культура має в якомусь спорт, має в якомусь вигляді також існувати.
Ні, медицину освіту оставимо.
Відповідно, політика нашої громади на сьогодні, що, да, звичайно, війна – це номер один, це видатки номер один, це витрати номер один. От ми, до речі, в Костополі Зараз виготовляємо на базі одного з комунальних підприємств дрони в такому вже серійному, в серійному виконанні. І на, оста-, на, на, на останньому пленарному засіданні навіть ми вже отримували, ну, такий коротенький звіт з лінії фронту, як конкретно наші дрони воюють, досягають цілей. Це також приємно і правильно. Ми працюємо з сім'ями загиблих, сім'ями, з батьками, з, з дружинами цих воїнів. Кожний в минулому році сім мільйонів по пам'яті, в цьому році вже чотири передбачено мільйони. Це виключно тільки військові. Оце от допомога військовим нашим, ті, що служать, тим, тим, в кого щось сталося. От у нас, у нас це, ці видатки в першу чергу вони заплановані. Тому що зрозуміло, що це війна, і зрозуміло, що не буде перемоги, не буде нічого. Але це не означає, що має занепадати місто, має занепадати село, має занепадати ті фун-, той функціонал, який визначений, ну, як, як здоровий для того, щоб суспільство існувало. Люди ж мають жити. Відповідно, фінансування цих сфер, воно має також бути. Ми його забезпечуємо. Тут, тут баланс має значення.
Я просто е, часто в соцмережах зустрічаю е, ситуацію, коли одні ті самі люди спочатку пишуть е, всіх на фронт, всіх на, всі гроші на війну, а буквально наступного дня, коли мова йде про якусь там дорогу з ямою, пишуть, коли ви нарешті зробите цю дорогу.
Ну, так працює політика, так працює суспільство. Ти ніколи, якщо ти в публічній політиці, в публічній діяльності, то я, я до цього звик, е, ти ніколи не вгодиш. І не, і не треба пробувати вгодити всім, тому що люди в своїй, в своїй масі.
Це суть політики, всім сподобається.
Так, так. Ну, суть політики, але це ж така, ну, треба бути популістом, щоб всім сподобатися. Ну, прям треба брехуном бути, щоб всім сподобатися. Треба просто говорити те, що люди хочуть чути. А це неправильно. Треба говорити те, що ти можеш реалізувати, і те, що ти несеш в своїй політиці. Відповідно, говорили і говорити будуть. До цього треба спокійно ставитися. Так, для когось важливіша яма перед його будинком, а для когось важливіше, ну, син, який воює. Зрозуміло, це абсолютно зрозуміло. І мистецтво політики – це якраз зробити так, щоб було збалансовано, щоб було і тут все зроблено, те, що необхідно, і те, що ми зобов'язані робити. Але і тут ми не маємо жити в болоті і в грязі. От і все.
В мене є два питання, які я планую задавати всім гостям, які тут будуть. Mm-hmm. Бо це насправді, мені здається, на двадцять п'ятий двадцять шостий рік ключові питання. Одне питання. Від кого залежить перемир'я або закінчення війни?
Від світових гравців, від того, як світ е, вирішить нашу долю. Моя думка така, не тільки від нас. Від нас залежить багато, але далеко не все. Як буде, які будуть позиції Америки, Європи, Англії, не знаю, Євросоюзу, Росії, Турції, від того, як головні світові гравці, як головні найвпливовіші світові гравці вирішать закінчення цього конфлікту, від того, від того воно і буде йти. От треба спостерігати за цим. Тобто при всьому нашому бажанні, ну, нас, насправді у нас суб'єктність обмежена.
І друге питання. Вибори цього року будуть?
Ну, на місці, на місці нашого керівництва я би ризикнув місцевими виборами в цьому році. От вони мають бути восени чергові, я би ризикнув би місцевими виборами, я би їх проводив, заодно би задовільнили би попит суспільства на зміни, заодно би заміряли б, ну, можливо, зовсім іншу електоральну картину, яка в нашій країні існує. Це було би правильно в плані навіть просто цю негативну енергію перетворити в якийсь інший результат, перезагрузити місцеву владу. Я б так ішов. На президентській під час війни, на, на цьому переході, ну, за жодних обставин. Це не, абсолютно неправильно, було б і неприйнятно, тому що ми розуміємо, що буде робити Росія, ми розуміємо, що будуть, як будуть розхитувати е, цей маятник з цими виборами, і незрозуміло, чим, як ми з нього вийдемо. Це, це дуже небезпечно. От моя позиція, що місцеві можна проводити, всі інші не варто.
Як проводити місцеві, коли дуже багато людей або за кордоном, або на фронті?
Так і проводити. Ну, шукати, шукати механізми, як, як, як отримати їхні голоси, так і проводити. Ну, по факту. Треба змиритися з тим, що факт зовсім інший, населення зовсім інше, його менше. Ну, нічого страшного. Є території, які не зможуть голосувати, ну, відповідно, там не буде цих виборів. А на, там, на мирних територіях, там в лапках, да, там тилових територіях, ну чому ні?
А, якщо вибори будуть відбуватися, Олексій Кособуцький буде кандидатом в мери,
Ні, за жодних обставин. Я ніколи не ставив собі мету таку.
а в депутати?
Депутати, можливо. Мені цікаво, це хобі, я люблю цю справу.
А, якщо би отак от, окей, ми вирішили, що ви сказали, що в мери ви не йдете, але яким би ви хотіли мати Костопіль, і що в Костополі потрібно змінити революційно, як ви говорите? Те, чого не робив там Денисюк, те, чого не робить Дідух, те, чого ніхто не робить, але це треба зробити.
Насправді цей процес вже відбувається, і тому я спокійний, і я тішуся тим своєю участю в цих процесах, тому що Костопіль вже йде по, по, по шляху е, раціонального, зрілого підходу до будь-якого питання. У нас вже є планування, вже ми підходимо до середньострокового планування, у нас вже є е, вміння оцінки е, ефективності і працівника, і структури. От все, що я хотів, все, чого я хотів би, щоб от ці зміни і цей новий формат, який зараз почав взаємодіяти, от він не, не зупинявся, щоб нова хвиля політична, виборча не змила повністю все із поганим і хорошим. От за себе я би, я би переживав би. Традиція сідати за стіл, традиція домовлятися, традиція боротьби аргументів, вона вже нова, вона вже існує в Костополі.
Це від кого буде залежати?
Це буде залежати від того, як ми перезагрузимо владу, хто прийде, хто, хто, хто отримає більшість, хто отримає нові впливи політичні і хто буде мером.
Ну, ви думаєте, вибор, війна якось виборців змінила?
Однозначно змінила. І виборців змінила, і ставлення до політичних сил попередніх, да, до, війн, до, до воєнних, можемо так сказати, змінила, і до е, персоналій змінила.
В який бік?
Війна змінила все. І зміни будуть е, глобальні. Я думаю, що зміни будуть в політичному житті величезні.
Ну, величезні, дивіться, це дуже проста історія. Давайте, наприклад, буде і далі е, по пунктах буде раз, два, три, чотири, п'ять.
По політичним силам чи по чому?
Величезні. Наскільки? Наприклад.
Ну, слуги, слуги будуть мати своє ядро електоральне, вони його мають і будуть мати свій рейтинг. Е, Порошенка, ну, вони претендують також на владу. Я думаю, що вони знайдуть способи перекрутити свою впізнаваність на результативність на виборах. Е, БЮТ традиційно, як стара політична сила, також знайде свій формат, з яким вона, скоріше всього, ще на цих виборах зніме якийсь результат. А все інше це будуть про, про військові, про, про військові політичні сили, нові. Я думаю, так.
Дякую, що завітали. Глядачам нагадаю, що це була програма про політику. І сьогодні гостем у нас був Олексій Кособуцький, депутат Костопільської міської ради і політик з величезним, величезним досвідом. А не перемикайте, і на телеканалі ай ті ві завжди з нами буде цікаво.